Ось це в'їзд до міста Червоноград, що є центром Червоноградського району. До нього входить сім територіальних громад. За даними Червоноградської мерії, тут проживає близько вісімдесяти тисяч людей. Впродовж тижня до другого листопада мешканці тут голосували на електронному ресурсі за перейменування Червонограда. У підсумку проголосували менше трьох тисяч людей, а результати голосування виглядають так. Червоноград на Червоноград хочуть перейменувати понад тридцять п'ять відсотків. Серед запропонованих у голосуванні була історична назва міста, що має два варіанти – Кристинопіль або ж Христинопіль. Варіант Кристинопіль другий у рейтингу і набрав понад двадцять дев'ять відсотків голосів. Як розповідає завідувачка Червоноградської філії Львівського музею історії релігії Галина Гриник, таку назву місто мало з часу заснування Феліксом Потоцьким на честь дружини і до приходу радянської влади.
Назва була до тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, допоки ця територія належала до Польщі. А коли в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, після угоди між Ес Ер Ес Ер і Польщею, був, відбувся обмін територіями чотириста вісімдесят квадратних кілометрів, це наші оці прибузькі землі. Коли вже підписувалася угода, то зразу, скажімо, там було, що створюється місто Червоноград і в дужках йде Кристинопіль. Які, скажімо, немає якихось таких офіційних тверджень, чому саме так було перейменовано.
Таке голосування лише частина консультації з громадськістю, каже заступник мера Червонограда Тарас Тирко. Перший – це збір варіантів, другий – саме голосування.
За результатами вивчення громадської думки спеціальна робоча група буде готувати звіт. В тому звіті ми викладемо всі результати від всіх проведених заходів. Якщо депутати міської ради проголосують за звернення до Верховної Ради, врахувати результати цієї вивчення, цього вивчення думки громадськості, так, то це звернення надійде до депутатів Верховної Ради і, ймовірно, при розгляді цього питання про перейменування депутати Верховної Ради якраз будуть звертати увагу на цю нашу позицію.
Робоча група щодо питання перейменування збиратиметься у Червонограді дев'ятого листопада, а результати нададуть до наступної сесії Червоноградської міської ради. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.